Коли ми повіримо в те, що суди в нас все ж таки будуть не таким закритою системою, де все коштує певних грошей, певне рішення, а коли можна буде повірити, що ці люди зможуть сісти, а не втекти, не зняти браслет, не захворіти і потім зникнути.
Ми повинні повірити в справедливість, тому що в цій країні вбили справедливість кінцево, її вбивали протягом двадцяти п'яти років. Тому що це ще залишилось з радянських часів, що людина, маленька людина, громадянин, якщо він потрапляє до правоохоронної системи, шансів вийти звідти невинуватим немає. Тому що право і справедливість – це були другорядні речі, і ті, хто вчився на юридичних факультетах ще в Радянському Союзі, їх особливо навіть там і як факультативний курс навчали з приводу того, що є така конвенція про захист прав людини. Повинна бути інша філософія, що людина і її права, і право на захист – це основна ключова частина всієї системи держави. І тоді повернеться довіра до суду. А що стосується довіри до суду, це тільки перезавантаження судової системи. І вже найближчими тижнями запустяться конкурси до нового Верховного суду. І тут дуже важливо, щоб українські громадяни, українські юристи зараз не опускали руки, не дивилися біля телевізорів і критикували, як все погано. Друзі, ті, хто може піти на конкурси, юристи, адвокати, правники, науковці, приходьте на конкурси і змінюйте країну.
Тобто, якщо є достатня база знань, досвіду роботи, я так розумію, то в принципі нема жодних питань.
Абсолютно вірно. Відсиди, відсидітися вдома, бути просто диванним критиканом не вийде. Якщо ми хочемо, щоб поновилася довіра до судової системи, я розкажу по, по, по власному досвіду. Мені було б набагато комфортніше бути в адвокатській практиці, де я працював понад дванадцять років, і зараз спостерігати за всіма процесами і казати, ви знаєте, тут не вдалося, тут не допрацювали. Але так не працює. Якщо ти хочеш щось змінити, приходь і це роби. Якщо у тебе на це є час, здоров'я і бажання. Тому довіра до судової системи поновиться тоді, коли ми отримаємо новий Верховний суд, нові апеляційні суди, не закриті системи, як це було двадцять п'ять років, коли призначали по іншим правилам. Призначали, не обирали суддів, а призначали. А зараз є реальний шанс і можливість через публічний конкурс прийти тим людям, які є фахові, патріотичні і професійні. І тоді до них буде відношення інше у громадян. Я дуже, можливо, це дуже ідеалістично, але я на це дуже розраховую. Я, я розраховую, що наші українські громадяни вже не будуть е, пасивними і не будуть розраховувати, що хтось за них щось зробить. Ми і так втратили двадцять п'ять років. Досить вже виходити на революцію і поновлювати свої права через революцію. Треба це зробити самим. Тому, е, можливо, я говорю якісь ідеалістичні речі, але насправді зараз унікальний момент. Тому що зараз ми маємо шанс отримати нові суди, Нових суддів, які будуть ґрунтуватися на законі і праві і захищати людей. І тоді, в принципі, всі інші правоохоронні органи, коли в суді буде право, коли суддя буде керуватися не дзвінком, не грошима, а правом і своїми моральними якостями, якщо це суддя, бувший науковець, адвокат, який пройшов всі проблеми і терени спілкування з правоохоронною системою, який стоїть на боці громадянина, а не на боці держави і державного примусу, тоді буде і довіра до суду.
От ви говорили про те, що зараз є шанс для патріотів прийти, змінити, не робити революцію. Власне, одна з причин, з яких сталася Революція Гідності, це був шлях в Європу. Сьогодні ми фактично можемо ці двері відчинити, якщо буде запроваджено безвізовий режим з Україною. Ви казали про те, що восени буде. Клімкін казав, міністр, ваш колега закордонних справ, що теж восени. Президент наголошує, що от-от. Які ще є нюанси? Чому, в принципі, поки що ні? От немає цього озвучення.
Україна виконала все, все без виключення. Причому перелік вимог, який був до України, він був безпрецедентний. Жодна з країн, яка до нас приєднувалася до безвізового режиму, не мала такого переліку вимог з боку Європейського Союзу. сто п'ятдесят шість пунктів вимог. Ми все виконали. Все без виключення. На сьогоднішній день ані політичних, ані технічних перепон щодо надання Україні безвізового режиму немає. І е, наші європейські партнери, ми бачимо по тим рішенням, які вони приймають, готові нам надати безвізовий режим. Зараз є процедура. Європейський парламент повинен проголосувати відповідне рішення, потім Рада Є С його схвалити. І дійсно, я можу підтвердити, що там, в найближчі місяці ми маємо всі шанси отримати рішення про запровадження безвізового режиму. Європа працює за правилами і стандартами. І я переконаний, що, незважаючи на російську пропаганду і ті безпрецедентні дії, які робить Російська Федерація, щоб нам не вдалося отримати безвізовий режим, члени Європейського Союзу дотримуються свого принципу. Принципу рівності всіх перед правом і законом. Якщо ти виконав зобов'язання перед Європейським Союзом, Європейський Союз повинен виконати зобов'язання перед тобою. Україна виконала всі зобов'язання перед Європейським Союзом на отримання безвізового режиму. Тому, включно з електронним декларуванням.
І включно з електронним декларуванням, в принципі.
Тому е, я є оптимістом і вважаю дійсно, що восени ми маємо е, величезну можливість отримати рішення про запровадження безвізу для українців.
Питання з приводу а, майна, яке в Україні вкрали і користуються ним російські агресори. Я не кажу зараз про вивезені заводи з Донбасу, про а, фактично вкрадені санаторно-курортні комплекси в Криму і, і інша матеріально-технічна база. Ось останнє відео, яке продемонстрували прикордонники, як на українських платформах Видобувають газ, це економічна зона України, виключно видобувають в, ну просто так цинічно росіяни газ і кажуть, відповідаючи на запитання наших прикордонників, що ми, ми маємо розрішення від Росії, коли запитують, чи дала вам Україна право. Ці фотодокументи, відеодокументи, це може бути свідченням в суді, коли почнеться ця історія з засудженням Росії, агресора і крадія в міжнародних судах з, ну, просто стовідсотковим поверненням нам вкраденого або компенсації матеріальної.
Ця історія вже почалася, і ці, ці докази є безпрецедентними, як і дуже багато інших доказів, які ми подали до міжнародних судів. Я просто не маю права згідно їхніх регламентів розголошувати таку інформацію. Але от це дуже яскравий факт, той відеозапис, ті фотографії, які фіксують, що Росія а, нахабно здійснює видобуток на нашому територіальному шельфі корисних копалин. І я переконаний, що вони заплатять нам за це не тільки в розмірі збитків, а й ще й компенсації. Без варіантів. Тому що міжнародне правосуддя, воно є так само безликим. Якщо ти порушуєш закон, ти маєш нести відповідальність.
А навіть якщо ти не платиш, не хочеш давати гроші, фактично знімаючи їх з рахунків російських, там, по-моєму, блокується майно певне російське, чи як, яка там процедура арешту?
Арештовується все майно компанії, компанії з державною часткою, тобто механізми стягнення з держави боржника за рішеннями міжнародних судів відпрацьовані за багато десятиріч.
Тобто не заплатити не вдасться.
Не заплатити не вдасться, як би це не хотілося представникам наших російських сусідів, так званих.
А про які суми сьогодні йде мова? Я розумію, що вони, в принципі, фантастичні, я розумію, що скільки Росія у нас вкрала, але хоча б приблизно, щоб ми розуміли.
Сотні мільярдів доларів. До кінця порахувати на сьогоднішній день немає можливості, тому що якщо ми порахували, наприклад, попередні збитки по Криму, по анексованому, незаконно анексованому Криму, це було понад один трильйон гривень, і це тільки попередні збитки, то наші державні установи, верніше, державні банки, там, державні компанії пішли самостійно, так само паралельно до комерційних судів з мільярдними вимогами. Крім того, що стосується збитків по Донбасу, то кінцева сума збитків може бути порахована, коли там припиниться вогонь. А це так, так само десятки і сотні мільярдів доларів, які Росія повинна заплатити Україні, починаючи від вивезення заводів, знищення інфраструктури, закінчуючи порушенням прав людини, вбивствами, викраденнями і тими речами, які вони робили спільно з бойовиками на Донбасі.
Але ми маємо розуміти, що це роками триватиме все одно.
Так, це справи, які тривають роками, але справедливість все одно буде доведена. Міжнародні, розумієте, коли Гітлер і його оточення починали Другу світову війну, Ні вони, ніхто з європейських лідерів тоді навіть не могли подумати, що буквально через скільки, шість чи сім років буде Нюрнберзький процес. Тому всім тим, хто розв'язав війну, я рекомендую читати історію. Все дуже змінюється.
Останнє запи... Останнє запитання. Чиновник часів Януковича, який втік з України, мова йде про Владислава Каськіва, він очолював інвестиційні агенції при, і національні проекти при президенту Януковичі, а затриманий в Панамі за кордоном. Юридична процедура його повернення, наскільки все буде так, як ми хочемо, фактично повернеться в Україну, чи є якісь моменти, які можуть зіпсувати цей вояж додому? Ну, саме юридично.
Насправді, процедурою повернення займається Генеральна прокуратура України, як той орган, який веде досудове розслідування, і це повністю їхня компетенція. Процедура визначена міжнародними договорами. Країна, яка затримала громадянина іншої країни, під час процесу екстрадиції розглядає питання достатності обґрунтування клопотань щодо кримінального переслідування, щоб це кримінальне переслідування було по реальним кримінальним статтям. Якщо такі документи належним чином будуть подані нашими колегами з прокуратури, то, звичайно, всі шанси є для того, щоб ця особа була повернута на територію України. У нас єдина країна, яка не виконує міжнародні договори в цій частині, в частині екстрадиції підозрюваних, це Російська Федерація, яка фактично захищає і переховує Януковича його оточення на своїй території. Всі інші країни діють по принципу міжнародних правил і стандартів. І я переконаний, що якщо належні документи були подані з боку Генеральної прокуратури, то є всі шанси, щоб ця особа була повернута.
Дякую вам дуже за розмову. Я нагадаю, що це був Павло Петренко, міністр юстиції України. Залишайтеся з Еспресо.